Так, шановні, я вас вітаю. Це канал Yes Only Fishing. У мене виявилось пару вільних годинок. І сьогодні я приїхав на гідропарк. Отакі красоти в нас тут. По ту сторону ви бачите київську Русанівку. А тут у мене ах, мої лахи. Фідерне крісло на сьогодні. Садочок. Чехольчик мій із фідерами. Тут снасті. Ой, що ми маємо тут? Тут у нас прикормочки. До речі, сьогодні будемо використовувати ми должно або спорт, або секрет. Давайте спорт. Останнім часом у нас якась така рибалка спортивна. В плані того, що <laughs> риби не дуже багато. Будемо вважати, що я її відпускаю. Так, тут у нас опарики. А, це, це покажу. Це всякі тут херабуни і насадочне тісто. Вон. Від компанії Мегалодон. Ну це трішки пізніше. Так, садочок нам поки що не треба. Розбираємо наші фідерки і спробуємо щось тут зловити. Так як я казав, спорт. Всю пачку висипаємо. Отака прикормочка. Зволожуємо. От виходить у нас отака краса. Даємо їй трішечки постоять.
Ну і дивіться, що у нас тут вийшло. Прикормочка натягується. Тут зібрав я дві палички. Це Flagman Squadron Flow і Brain Scout. Scout до ста п'ятдесяти грам тестом і зріст у нього три дев'яносто. Цей три шістдесят і до ста тридцяти грам у нього тест. А, по годівничкам. Сюди я поставив, ну і там, і тут по вісімдесят грам, отакі годівнички від Flagman. І на цьому один гачок на короткому повідці. Тут два повідця. Зараз, може, сфокусується. Два повідця довгих, різної довжини, з отаким гачком. Так, ловити. На що будемо ловити? А ловити будемо на опариша, але з підсадкою від мегалодона отакого пінопласта в протеїновому тісті. Е, залишилось тільки ой, обрати якого смаку. А ми, в принципі, можемо спробувати різні, різні види. Це в нас горох, от хай буде горох. Це в нас ваніль, теж непогано. Їх дуже багато видів, там ось хто рибалить на поплавочні вудочки, то ось прям готове тісто, але я вже показував. Хірабуна он вже готова є, є. Десь у мене тут ще ціла коробка, там можна їх прям замішувати. Все там є, глютени, коротше, класна штука. Прикольна продукція, залишу посилання під відео. Так, що б нам таке ще взяти? Оце в нас хто? Оце в нас полуниця. Ну, це якась така більш коропова тема. Це в нас конопля. Коротше, ну, поки що, я думаю, зупинимося. Зупинимося от на жовтенькому, зелененькому. Ще б якогось. Це у нас хто? Кальмар. Ну, от хай кальмар у нас ще буде. От такі три вида буде насадок. І закриємо це все діло опариком. Гачки. Гачки я поставив восьмого номеру. Ось ми намотані вже на мотовилки. І нуль вісімнадцята жилка. Ну, у мене підписано. Отак воно виглядає. Зразу поставив, хотів поблатувати, поставив нуль тринадцять он на чотирнадцятий гачок на нуль тринадцятій жилці. Але я тільки його примотав, це все діло, коротше, запуталось, я психонув, зрізав його і поставив нормальні пацанячі гачки туди, з нормальними пацанячими поводками. Так, опариш вам показувати не буду, ви їх вже бачили. Що вам ще таке показати? В принципі, ви все вже, що в мене є, ви все бачили. А якщо щось не бачили, можете перейти по посиланню під відео, і там все-все-все-все, всі ссылки на це все діло будуть. Що? Каша вже трошки натягнулась, я думаю. Е, заряджаємо і закидаємося.
Отак у нас одна годівничка получилась. От. Зелененьке. Тут у нас он, з жовтим пінотістом цим. Ну і тут така ось помаранчева чи червона, я не знаю. Напишіть в коментарях, який це колір. Все. Закидаємо. О, перший отстріл. Був отстріл у мене, але я перев'язався. О, зробив отакий монтаж. Не пам'ятаю теж, як він називається. Отак от. Кормушечка до основного шнура. Тут петелька. Тут ще одна петелька і далі пішли поводки. Хто знає, як називається такий монтаж, напишіть в коментарях, тому що я не спортсмен, я цих всіх термінів не знаю. Так, ну що, наживляємо тоді такі самі дві е, пінопластиниці в протеїному тісті. Закриваємо париком і на те саме місце. Є покльовочка. Не зрозуміло, хто там у нас прицепився. Але наче хтось іде, чи трошки брикається. А ну. Де ти де? О. З купою трави. Але ж дивіться. І переплуталась там і так, і сяк. Стій. Стій, стій, стій. Дивіться, я вам скажу, що досить така людська плотва. Ну, прям нічого. Десь до мене тут кіт недавно приходив. То я зараз положу у відерце. Ой. Рибинку, а потім прийде кіт, то я його і пригощу. Є. Почин є. О.
Все, вже не без риби. Знов щось клювало на цю саму удочку. Такі покльовки якісь вялі. До речі, тут короткий повідець стоїть. І попапчик цей був зеленого кольору. Горох, здається, щось таке. Попапчик збило, а опарики залишилися. А ось і кіт прийшов. Іди. Тебе ось рибинка жде. Ой. Диви яка. На. Ти що, не голодний? Дивись, бо я щас його випущу. Забирай і неси. Граєшся. Так. Ну, щось покльовок немає. Я не знаю, я вже і поводки зробив коротші, і снасті там поміняв, і пробував уже і на пустий опариш, і без цього. Ну, в общем, все перепробував, що можна було. І ближче кидав, і далі нема. Ну, я не знаю. Така наша ситуація з рибалкою в нашому е, регіоні, на Дніпрі, там, на Десні, от біля Києва. От, ну, така ситуація. Хто знає, де ловиться риба гарно, ну, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, я, ну, я з задоволенням поїду. Ну, а поки що, отак. Ну, мало риби. Звичайно, цікавіше дивитися, коли, <laughs> коли багато риби, коли куча покльовок і тому подібне. Але ж, ну, я зато показую вам так, як воно є. Виїхав, ось дві-три годинки посидів, поймав он плотвічку одну, кота погодував, десь уже кіт забрав її і пішов додому. Ну, то, мабуть, буду і я збирати свої манатки і їхати додому. Що, хто дивився, дякую. Хто підписався на канал, поставив подобаєчку, теж дякую. До зустрічі на воді.